Ада і Альберт влаштовують зустріч з друзями. Вони спілкуються у вітальні, коли Ада впускає пляшку з рук. Вона роздратована і просить нареченого перемотати час назад за допомогою Дебори. Альберт спочатку вагається, але виконує її прохання. Усі повертаються до того моменту, коли Ада щойно взяла пляшку. Нора вперше відчула дежавю. Ввечері сідають за обідній стіл і чекають, коли Ада принесе їжу. Альберт каже, що дуже пишається своїм винаходом та демонструє здібності Дебори. Пристрій штучний інтелект із додатковими можливостями. По його команді вона грає різні музичні композиції. Гості вражені. Група п'є вино та грає у вгадування. Нора випадково проливає вино на білий килим. Ада стурбовано запитує її, скільки вона випила. Нора справедливо нагадує, що вони всі багато випили, однак Чет зауважує, що вона має схильність до алкоголю. Роздратована Нора каже, що всі мають недоліки, і вирішує обговорити проблеми кожного з них. Нора починає з Чета і звинувачує його в тому, що він соціопат та здатен на вбивство. Крім того, їй здається, що Габбі занадто хороша для нього. Ада, на її думку, одержима Альбертом. Потім він згадує, що її брат Джим голосував за Трампа, а Френк, напевно, мав романтичні стосунки зі студенткою. Нора звинувачує Альберта, що він надто захоплений досягненням успіху. Крім того, він досі має шкільні почуття до неї. Нарешті Альберт наказує Деборі зупинити час, щоб уникнути загострення конфлікту. Вони з Адою мріяли відзначити заручини, а вечір виявився зіпсований. Уникаючи конфлікту, друзі добре проводять вечір разом і розходяться по кімнатах спати. Всі вони починають обговорювати один одного. Нора не може заснути, тому йде до вітальні, де на дивані лежить Френк. Раптом Френк згадує, як Нора пролила вино. Він радить не дозволяти друзям ображати її. Наступного ранку всі прокинулися та зібралися у кухні пити каву. Альберт з Норою знаходять в гаражі пам'ятні речі зі школи. Вони разом переглядають старі фотографії. Нора каже, що рада його бачити і сподівається, що у нього все добре. Через мить Альберт зізнається, що між ним і Адою пропала пристрасть, і що він думає про можливості, які впустив. Чоловік раптово цілує її, і коли бачить, як вона приголомшена, швидко наказує Деборі перемотати час назад. Цього разу він по-дружньому обіймає її. Нора та Альберт повертаються до вітальні. Ада бачить, як Джим витягує ногу та штовхає лампу на столику. Ада поспішно наказує Деборі призупинити час. Друзі помічають невідповідності. Ада та Альберт намагаються перетворити все на жарт, але гостей це не переконує. Тому чоловіку доводиться пояснити, що Дебора може робити паузу та перемотувати час назад, але це має побічні ефекти. Друзі проводять день, граючи в ігри та спілкуючись. Незважаючи на те, що всі пообіцяли не використовувати Дебору, кожен з них перемотує час для того, щоб виграти у грі або сказати деякі речі коректніше. За Обіднім столом сидять Нора, Габбі та Ада і розмовляють з Джимом. Він починає висловлювати свої сексистські та расистські погляди. Габбі кілька разів зупиняє розмову, щоб заспокоїтися. Нора не витримує і встромляє в руку Джима ніж. Габбі перемотує час назад до того моменту, коли Джим тільки починав свою образливу тираду. Цього разу вона розряджає ситуацію жартом. На дворі Альберт з хлопцями робить барбекю. Він починає говорити про мораль і про те, що вона створена для контролю людської поведінки. Чет насміхається з нього, і Джим погрожує зарізати його. Він хапає шампур для барбекю, але потім відкидає його і просто б'є Чета кулаком в обличчя. Чет ще більше глузує з нього. Раптом відбувається стрибок часу. Альберт бачить у вітальні Нору з Френком. Він просить дівчину допомогти йому принести випивку з гаража. В гаражі він раптом цілує її. Нора миттєво злиться, і Альберту доводиться повертати час кілька разів, тому що її реакція була завжди однаковою. Однак Нора відчуває, що він перемотував час назад, і просить його більше не робити цього. Друзі сидять за столом. Чет хапає шматок торта рукою і їсть його. Усі сміються, і Ада знову жартома каже, що Габбі занадто хороша для нього. Це зауваження стає останньою краплею для Габбі. Вона каже, що дорожить їм, а Чет поводиться так тому, що він зустрівся зі своїми шкільними друзями. Якусь мить усі мовчать, але потім починають сміятися. Габбі вирішує перемотати час, і цього разу вона їсть торт голими руками. Пізніше Чет і Френк займаються вправами у вітальні. Френк занадто прямолінійно коментує життєві переконання Чета, що дуже ображає його. Ада миє посуд та спостерігає за ними. Вона бачить, як Чет розлютився та намагається задушити Френка. Їй доводиться кілька разів перемотувати час назад, щоб нарешті зупинити їх. Ада з Френком вийшли на вулицю та розмовляють. Він пам'ятає, як його душив Чет. Він довіряє їй, кажучи, що злиться на себе за власну пасивність. Френк зауважує, що момент порівняння друзів з родиною дуже чіпляє дівчину. Раптово вона починає задихатися. Коли Ада заспокоїться, вона ділиться причиною своєї реакції. Вона хотіла здійснити романтичний вчинок для Альберта та зробила домашній ДНК-тест. На її подив виявилося, що Альберт її біологічний брат. Вона не могла в це повірити. Френк обіймає її, щоб втішити. Раптом вона цілує його, але Френк усувається, кажучи, що це не вирішення проблеми. Ада просить Чета допомогти їй приготувати вечерю. Чет допомагає разом з Габбі. Ада виходить до гаража і бачить, як Альберт кілька разів цілує Нору і повертає час назад, коли вона відштовхує його. Ада входить до кімнати, з якої чутно два гучних удари. Вона повертається до вітальні, де всі друзі сидять на дивані. В момент, коли вона представляє своє власне творіння, Блейм, Альберт з Норою повертаються. Ада каже, що була не просто помічницею Альберта, насправді вона вчилась у нього. Вона каже Норі, що Альберт здійснював сексуальне насильство по відношенню до неї. Ада зізнається, що вони насправді брат і сестра. Всі приголомшені цими новинами. Нора запитує Альберта, чи справді він її торкався. Він намагається відмотати час назад, але Дебора відмовляється.
Альберт старається переконати Нору, що все було зовсім не так і що вона його спокушала. Він багато зробив, щоб доказати, що тепер гідний її. Нора відповідає, що вона не просто нагорода. Він ображає її, кажучи, що вона незаміжня невдаха та п'яниця. Присутні починають сваритися між собою. Дебора відмовляється виконувати команди Альберта. Френк та Нора намагаються заспокоїти інших, але починається страшна бійка. Френк спостерігає, але не витримує, хапає кочергу та вбиває кожного по черзі. Ледь жива Нора намагається попросити Дебору перемотати час назад, але та відмовляється. Нора благає Френка сказати Деборі, що вони можуть змінитися. Нарешті чоловік звертається до Дебори, вона погоджується і перемотує час назад до моменту початку вечірки. Вони з Адою обіймаються і, здається, Нора пам'ятає емоції, які відчувала перед перемотуванням.